Вітаю, друзі, з Днем студентів. На жаль, ми перебуваємо у важкому стані війни і, можливо, це не час святкувати, але це час нагадати, що ми знаходимося під захистом Збройних сил України, під захистом нашої держави. Любі друзі, прошу як найкраще здійснювати свої обов'язки, студентські обов'язки. А це обов'язок тільки один – навчатися. Що я бажаю вам, дорогі студенти? По-перше, якнайкраще освоїти всі ті професійні знання і навички, які вам надають викладачі. По-друге, знання іноземних мов. І ви зможете спілкуватися з європейцями не тільки на однаковому професійному рівні, але і на однаковому комунікаційному рівні. Це дуже і дуже важливо. Щастя у вашому приватному житті. І всім нам я бажаю сил, бажаю розуму і бажаю удачі на тому важкому шляху до нашої перемоги, в якій ми не маємо жодного сумніву. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні, друзі!